Добрий день! Починаємо урок навчання грамоти письмо. Тема нашого заняття – написання великої букви Є, письмо складів, слів і речень з вивченими буквами, списування друкованого речення, побудова речень за поданим початком і малюнками. Відкрийте зараз сторінку сорок два. Розгляньте уважно малюнок. Людей яких професій зображено на цьому малюнку? Чим вони зайняті? А які ще професії ви знаєте? Добре. Тепер е, придумайте імена для водія і лікаря, щоб вони починалися на букву Є. Добре. І що ж, давайте розглянемо, е, з яких елементів складається велика буква Є. Чи сильно вона відрізняється від маленької? Так, тільки розміром. Отже, спочатку на цьому малюночку наведіть, будь ласка, півовал, який нагадує вам букву С, а потім вже повну літеру Є. Натиснемо на паузу, виконаємо завдання і далі переглядаємо. Давайте перевіримо. Ось так має виглядати ваша робота. Ну що ж, давайте подивимось, як писати велику букву Є. Починаємо ми її писати трішечки нижче верхньої додаткової лінії. Ведемо вгору плавну лінію, торкаємося обов'язково додаткової лінії і робимо півовал великий, завершуємо на середині робочого рядка. І потім прописуємо ще один елемент посередині. Зверніть увагу, що цей елемент е, знаходиться вище за верхню лінію робочого рядка. Він не торкається. Так. Ну що ж, давайте пропишемо у повітрі цю літеру, на долоньках або на столі пальчиком.
Ну, а тепер переходимо до першого рядка. Пишемо цілий рядочок, велику букву Є, не забуваємо про нахил. Старайтеся, пишіть півовал красиво до кінця рядка. Знайдіть найкращу написану вами літеру, одягніть на неї корону, вона буде сьогодні королевою. Так. Наступний рядочок. Імена читаємо Єва та Євген. Добре. Напишіть за зразком ці імена. Наступне завдання. Прочитайте речення. Скільки в цьому реченні слів? Поясніть, будь ласка, правопис слів, які записані великої, з великої літери. Що поставимо в кінці? В кінці речення обов'язково ставимо крапку. Зверніть увагу на поєднання букви Є з буквою М, на поєднання букви Ю з буквою Є і поєднання букви О з буквою Д. І так, працюємо за зразком, не розтягуємо, красиво пишемо це речення на нижньому рядку. Тепер прийшов час відпочити нашим пальчикам. Зробіть вітання великого пальчика з іншими на одній руці, на другій і двома руками одночасно. Прочитайте наступне речення. Що ви дізналися з цього речення? Чим це речення відрізняється від попереднього? Так, вона, воно записано друкованими літерами. Ваше завдання – написати це речення рукописно. Давайте подумаємо, як будемо писати перше слово в реченні, яке ще слово ви будете писати з великої літери і чому. Так, що поставити в кінці речення?
Зараз, не поспішаючи, починаємо писати це речення рукописно. І давайте тепер перевіримо, чи так у вас написано все. Добре. Прочитайте наступне. Так, це тільки початок речення, тому що нема крапки, правильно? Нам треба це речення дописати, доповнити. Якщо ви не знаєте, ким працює ваша мама, то запитайте у неї її професію. І допишіть «Моя мама» і допишіть, яку професію має ваша мама. Моя мама працює ким? Так, продовження я не можу вам надати, тому що у всіх мами мають свою професію. Пощастило тим, у кого мама також працює лікарем. Виконали завдання? Да, добре, молодці. Переходимо до малюночків. Розгляньте уважно малюнки. Розкажіть, чим зайняті люди зображені на цих малюнках. Так. Як називається професія? Продавець. Що робить продавець? Читаємо. Продає. Тобто, зрозуміли, да? Вам треба записати дію, яку виконує людина цієї професії. Отже, продавець продає. Пишемо, наводимо. Так, хто це? Це будівельник. Що він робить? Так, молодці. А це хто? Так, це музикант. І він що робить на скрипці? Так, дописали. Коли буде вільний час, ви можете ці малюнки розфарбувати. Молодці, якщо вже написали, давайте перевіримо, так у вас вийшло чи ні. Будує і грає.
Ну, а тепер приготуйте прості зошити. І я обіцяла вам, що ми тепер часто будемо з вами писати в простих зошитах під диктовку. У нас сьогодні робота зі словами і з реченням. І так, зараз під мою диктовку ви будете записувати слова. Головне – це не поспішати, писати правильно, правильно поєднувати букви і бути просто дуже-дуже уважними. І так, перше слово. Коли ми пишемо е, слова, то ми е, перше слово завжди пишемо з великої літери, навіть якщо це слово не є е, іменем, не є назвою міста чи кличка тварин. Отже, перше слово в словниковому диктанті ми завжди пишемо з великої літери. Після кожного слова ви будете ставити кому. Нагадую, кома починається з крапки. Ставимо крапку і хвостик домальовуємо. Так? І так, перше слово. Слухаємо уважно. Ми це слово вже писали, просто вам треба згадати його. Єнот. Пишемо Єнот. Давайте перевіримо. Єнот. Єнот. Кома. Слухаємо наступне слово. Співає. Співає. Пишемо. Співає. Проговорюйте, пишіть. Співає. Перевіримо. Співає. Кома. Наступне слово. Синє. Синє. Пишемо. Перевіряємо. Синє. І ставимо кому. Наступне слово. Єва. Ми сьогодні це слово писали, тому вам легше буде Єва.
Обов'язково перевірте. І останнє слово в цьому рядочку Євген. Євген. Можна поставити тепер крапку. На другому рядочку ми будемо писати з вами речення. Прослухайте його спочатку. Пролітає сніг, падає до ніг. Ще раз послухайте і порахуйте, скільки слів в цьому реченні. Пролітає сніг, падає до ніг. Так, п'ять слів. З якої літери починаємо писати? Так, слухаємо перше слово. Пролітає. Пишемо, проговорюйте. Пролітає. Так. Наступне слово слухаємо. Сніг. Пишемо сніг. Після слова сніг поставте кому. Так, ми ще речення не завершили. Давайте перевіримо першу частину. Пролітає сніг. Так, продовжуємо. Падає. Пишемо наступне слово. Падає. Проговорюйте по складах. Перевірте. Падає. Наступне слово. До. До. І останнє слово ніг. Ніг.
Що поставимо в кінці слова? В кінці речення, пробачте. Так, крапочку, молодці. Давайте перевіримо все речення. Пролітає сніг, кома, падає до ніг. Ну, молодці. А тепер давайте перевіримо. Перевірте, будь ласка, чи так у вас написано. Якщо побачите помилку, виправте охайно. Ну що ж, дітки, підводимо підсумок. З якою літерою ми ознайомилися на цьому уроці? Так. Яке завдання вам сподобалося більше всього? Чи вдалося вам правильно написати диктант? Оцініть свою роботу на уроці. На сьогодні все. До побачення!